Як побити грецький горіх, щоб не подрібнити, а лише була ціленька половиночка? Подивіться, це дієвий спосіб, саме ефективний і саме надійний. Перше, що треба зробити, підготувати горіх. Його потрібно, щоб витрусити весь мусор та пил. Після збору осінню, так воно залишалося у мене в мішках. Беру такий пластмасовий ящичок і насипаємо горішок. Беремо і протрушуємо такого пару секунд. Все висипаю в корзину. Тепер з мішка знову насипаю. Далі протрушую. І ще один раз. Все, горішок чистенький, весь пил, весь бруд зібрав. У сезоні дві тисячі двадцять четвертого я вже грецький горіх збирав новим способом. Купив я собі такий рол спеціально для збирання горіхів. Зараз буде прикріплено відео коротесеньке, як це я збирав. І можна буде подивитися, як я бив за попередні роки горіх. Буде в описі під цим відео, а також у кінці можна буде подивитися на відео. Що ми далі будемо робити з горіхом? Беремо таку кастрюлю, набираємо половинку водички. Поки набирається водичка, щоб ефективно було і скоріше закипятити воду, ставлю замість газу індуктивну таку плиту. Вмикаємо індукційну плиту і тепер на самий максимум. Ще трошки і водичка закипить, ось вона вже так парує. Поки закипає вода, заніс горішок наш. Вода вже повністю кипить. І ставимо горішки. Все можна набирати отак і кидаємо в кастрюлю. Ставлю тепер таймер на п'ять хвилин. Повністю буде кипіти п'ять хвилин і потрібно зараз повністю його помішувати. Ось такою ложкою повністю його перемішувати горішок. Коли вона кипятиться, тоді шкарлупа пом'якшує і буде дуже легесенько битися. Пройшло, допустим, двадцять секунд і знову ми так помішуємо.
В сезоні дві тисячі двадцять третьому році я просто в ящичках поливав водичкою холодною і все. Але треба було, щоб де близько однієї-двох е, діб горішок стояв, щоб так само пом'якшила шкарлупа. А цей спосіб самий найефективніший. На таймері залишається півтора хвилинки. І помішуємо. Все, таймер зараз вимикаю через п'ять секунд. Все, тепер я зараз буду викладати горішок. Підготовив ось таку кастрюлю. І все, отаким друшлячком витягую горішки. Бо ця водичка мені зараз треба буде. Поки цей горішок, що я витягну, буде просихати, продовжую таку ж саму процедуру, те, що горіх залишився. Включаю на повну потужність і виставляю таймер також на п'ять хвилин. І починаю помішувати горішок. І щоб максимально він просох, горіх, висипаю в ящичок. І щоб показати сам процес, висипав я горішок трошки у ящик, він вже просох. Все, що залишилося, горіх далі просихає. І ось хочу показати свій суперовий отакий ручний горіхокол, яким швидко, ефективно і якісно побити горіх. І є ще три способи, які можна побити горіх. Беремо таку е, тверду поверхність, дуб, і беремо молоточком. Отаке молоточком можна також стукнути. І є ручний горіхокол такий, ну, ним важко і швидко устає рука. Самий перший такий спосіб — це молоточком б'ємо отако зверху, не по реброві цьому, а отако зверху і звідси. Легесенько. Раз, два. Все, горішок, дивіться, як хорошо розділився. Все, половиночка тут є, і тут половиночка є. Коли водичка прокипятила е, горішок, значить пом'якшило дуже шкарлупу і вона дуже м'ягесенька. Все, отака половиночка виходить. Ще один такий спосіб, отаким ручним горіхоколом. Беремо і ставимо ось так. Не так горіх ставимо, а ось так. І нажимаємо. Раз.
Два. Дивіться, як він дуже класно чиститься, просто суперово. Якість просто максимальна, ви подивіться на це. Тепер беремо і знімаємо перегородочку. Горіх не сухий, тобто горіх не мокрий, він весь сухенький. Ось яка якість. І саме мій найулюбленіший спосіб — це цей горіхокол. Просто беремо горішок, кидаємо його тако ребром, ось так воно. І прокручуємо один раз, прокручуємо другий раз. Дивіться, сразу горішок розділився, просто суперово. Ось яка якість максимальна. Таким способом буде бити горішок саме задоволення. Ну, це такий крупненький попався. Ну, трошки суховатий, але все-таки горішок. Спробуйте такий спосіб прокипятити буквально п'ять хвилин горішок і все. От, отака буде якість, просто нормальна така якість. Це темненький попався горішок. Все без прикрас. Показую все, як воно є. Ось такий горішок далі. Якщо ви максимально зіб'єте таку якість, таку половиночку, такий горіх можна продати саме найдорожче.
Осінь дві тисячі двадцять четвертого року був горіх дуже дорогий, зараз ціна впала, але вже двадцять п'ятий рік б'ю горішок, вже яка буде ціна, думаю, що може підвищитися. Ну якість тут максимальна, просто шикарніша якість. Ну от дивіться, бачите, кожен горішок прям за дві секунди. Я таким способом можу бити, оце попався пустий горіх. двадцять п'ять кілограм горіха я перебиваю, просто б'ю цією машинкою за день і перебираю. Не спіша, щоб отак можна було відпочити, просто щоб не руки устають і все, більше нічого не можеш після цього робити. Просто розслаблено собі працюєш. <clears throat> Ось так. Різна якість є, але в середньому якість непогана. От ми беремо горішок і дивимося. Ось яка у нас якість горішка. Ну, беремо так, бо тут камера фокуса немає. Ось такий горішок. Подивіться. Кому такий спосіб цікавий, ви щось дізналися нове, використовуйте такий спосіб, він дуже є ефективний. Підписуйтесь на мій канал. Кому сподобалось, ставте вподобайку, залишайте свої коментарі. Всім дякую.